Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про правила особистої безпеки. Скажіть, будь ласка, чи була така ситуація, коли вам вдома доводилося лишатися самим? Я думаю, в кожного така ситуація траплялась. Скажіть, будь ласка, як ви поводили себе в цей час? Для того, щоб ваше перебування вдома було безпечним, ви повинні знати деякі правила, які вам допоможуть в разі небезпечної ситуації. Ці правила повинні знати всі дітки. Вони вам допоможуть зробити так, щоб з вами не трапилося лихо. А що ви розумієте під словами небезпечна ситуація або лихо? Це травмування когось, це коли трапляється пожежа, чи хтось намагається вас скривдити або викрасти, або хтось чужий намагається проникнути у ваш дім. Тож пропоную подивитися повчальний мультфільм і запам'ятати правила поведінки на той час, коли ви залишитеся вдома самі. Тож дивимося уважно мультфільм.
Дитинство. Безтурботні часи. Не треба нічим перейматися. Можна ні про що не думати. Все за тебе вирішують дорослі. Адже вони головні в домі. У них купа справ. Та навіть у великих сім'ях часто трапляється так, що усім дорослим одночасно доводиться піти. І тоді за головного лишаєшся ти, бо ти сам удома. Тепер самому треба дбати про себе, самому за все відповідати, самому захищати дім, самому приймати рішення. Сам удома. Аби дім, майно і домашні мешканці, включно з тобою, не постраждали, раджу пройти підготовку юного самудомівця і засвоїти кілька правил. Перше правило самудомівця. Нікому не відчиняй двері. Усі про це правило знають, та чомусь все одно відчиняють і потрапляють у халепу. А все тому, що погані люди бувають такі хитрющі, чого тільки не вигадують, аби виманити дитину з квартири. А тому тобі треба.
Бути готовим. Що б не казав незнайомець за дверима, я друг твого тата, ми домовились, що я його зачекаю. Відчиніть, я сантехнік. Вам телеграма, розпишіться. Не відчиняй. Звісно, це може бути і правда. Можливо, дорослі спершу навіть розгніваються на тебе, але розумні люди все зрозуміють. А мама з татом ще й похвалять і пишатимуться тобою. Якщо ти за жодних обставин не відчиняєш двері незнайомцям, на тебе можна покластися. Тобі можна довіряти. Сам удома. Навіть якщо незнайомець скаже: «Я ваш сусід знизу, ви нас затопили». Не поспішай відчиняти. Краще піди у ванну і перевір крани. А потім обов'язково подзвони батькам. Деякі бандити бувають дуже винахідливі. Тебе визнали найслухнянішою дитиною місяця. Забери свій приз. Пустіть заколядувати. Мур, я маленьке голодне кошеня. Налийте мені молочка. Няу. Навіть якщо незнайомець казатиме, що йому зле і проситиме води, не відчиняй. Краще виклич швидку або подзвони сусідам. А іноді і тоді стає дуже цікаво. Ось тут діти часто і роблять помилку. Відчиняють двері на секундочку, щоб тільки одним оком зиркнути і все дізнатись. Не можна. Навіть секунди вистачить, щоб вломитися в квартиру. Інколи, перш ніж дзвонити в двері, злочинці по телефону дізнаються, що вдома нікого крім дитини немає. І тут слід застосувати друге правило самудомівця. Завжди удавай, що дорослі вдома. Скажи: батьки зараз не можуть підійти, залиште свій номер, вони вам передзвонять. І не бійся, за таку брехню ніхто тебе не сваритиме. Радше похвалять.
По-справжньому небезпечно стає, коли незнайомець не здається і продовжує наполягати. Тоді час кликати на допомогу. Третє правило самудомівця. Телефонуй дорослим. Кому зможеш додзвонитися? Для цього треба завчасно приготувати список тих, до кого ти звернешся в такій ситуації. Тільки не плач, тут сльозами не зарадиш. Якщо будеш скиглити в трубку, ніхто тебе не зрозуміє. Зберігай спокій. Пам'ятай, зараз ти за головного. Хоч, звісно, ми з тобою знаємо секрет. Навіть якщо здається, що ти сам самісінький, всередині тебе є мамина й татова любов, досвід, знання, сила. Уяви, що все це з тобою, і тоді ти ніколи не почуватимешся самотнім. Твій дім – твоя фортеця, і ти сам маєш її захистити. А для цього треба просто подзвонити комусь із дорослих і розбірливо пояснити, що сталося. Також важливо знати номер телефону міліції. У справді небезпечній ситуації слід дзвонити туди. Говори чітко і зрозуміло. Я сам удома. Хтось намагається потрапити в мою квартиру. І назви адресу. Її треба знати на пам'ять. Інакше рятівники не знатимуть, куди їм їхати. Сам удома. А часом буває і так. Приходиш зі школи додому, а двері відчинені. Що робити? Тут стане в пригоді четверте правило самудомівця. Залишайся назовні, якщо двері в квартиру відчинені. Негайно іди до сусідів і дзвони батькам. А буває, що бандит іще не встиг потрапити в квартиру. Що тоді? Дій так само. Удай, що ти тут не живеш. Спокійно пройди повз і подзвони у двері сусідам. Але небезпеки можуть чекати на тебе не лише за дверима. Не менш небезпечні ситуації діти часто створюють самі. Адже лишитися вдома без нагляду – це така спокуса. Ніхто за тобою не стежить. І так хочеться чогось набаламутити.
Хоч на півгодинки стати дорослим. Гратися в доросле життя цікаво і корисно. Кожній дитині хоч раз у житті хотілося спробувати себе в ролі кухаря, майстра чи навіть парашутиста. І в цьому немає нічого поганого. Тільки не забувай, що гра тому і називається грою, що гратися в неї треба іграшковими речами, а не справжніми. Запам'ятай, інструменти, так само як і плита, праска та інші побутові прилади, не годяться для ігор. Користуватися ними можна, тільки спитавши дозволу в дорослих. Піклуйся про себе. Не підходь до відчиненого вікна. Не влаштовуй ігор на балконі, не перехиляйся через підвіконня. І це п'яте правило самудомівця. Уникай небезпечних ігор. Ну от, ти пройшов підготовку юного самудомівця. Тепер тобі нічого боятися. Давай іще раз повторимо правила. Нікому не відчиняй двері. Ніколи не зізнавайся, що дорослих немає вдома. У разі небезпеки телефонуй дорослим. Уникай небезпечних ігор. Залишайся назовні, якщо двері в квартиру відчинені. Але правила треба не лише знати, але й виконувати. І тоді ні в тебе, ні в батьків не виникне приводів для хвилювання.
Двері добре зачиняйте, ще й перевіряйте. Якщо ви самі удома, то запам'ятайте. Правила поведінки здоров'ю запорука. У здоров'ї наше щастя, у хворобі лихо. Ви людину незнайому в дім свій не пускайте. Дорожчого від здоров'я нічого немає. Хай дорослі діти про це пам'ятають. Хай здоров'я бережуть ввечері і вранці, на роботі, в дитсадку і вдома наодинці. Щоб не трапилось біди, виконуй правила прості. Здоров'я – основа всього у світі. Здоровим бути бажаю вам, діти.